Коли Ісус народився у Вифлеємі Юдейському, у дні царя Ірода волхви зі сходу прийшли до Єрусалима, кажучи: де є народжений цар юдейський, бо ми бачили зірку його на сході і прийшли поклонитися йому. Почувши це, Ірод цар стривожився, і увесь Єрусалим з ним. І зібравши всіх первосвященників і книжників народу, питав у них, де мав би народитися Христос. Вони сказали йому: у Вифлеємі Юдейському, бо так написано пророком. І ти, Вифлеєме, земле Іудина, нічим не менший від інших володінь Іудиних, бо з тебе вийде вождь, який буде пасти народ мій Ізраїля. Тоді Ірод, потайки запросивши волхвів, вивідав від них час з'явлення зірки і, пославши їх до Вифлеєма, сказав: ідіть, старанно розвідайте про немовля, і коли знайдете, сповістіть мене, щоб і я пішов поклонитися йому. Вони, вислухавши царя, пішли, і ось зірка, яку бачили вони на сході, йшла перед ними, аж поки нарешті прийшла і зупинилась над місцем, де було немовля. Побачивши зірку, вони зраділи дуже великою радістю, і, увійшовши в дім, побачили немовля з Марією, матір'ю його, і, впавши, поклонилися йому, і, відкривши скарби свої, принесли йому дари, золото, ладан і смирну. І, отримавши у вісні откровення, не повертатися до Ірода, іншою дорогою відійшли до країни своєї.